Привіт, друзі! Якщо ви шукаєте ефективні способи знаходити інформацію в інтернеті, підпишіться на канал AcademyCGPT. Сьогодні ми поговоримо про те, чому варто задуматись про перехід від традиційного пошуку через Google до новітнього інструменту ChatGPT. Онлайн-пошук давно став частиною нашого повсякденного життя, і Google був незмінним лідером у цій сфері. Однак технології змінюються, і сьогодні ChatGPT пропонує новий підхід до пошуку інформації. Чому традиційний пошук через Google вже здається застарілим? Часто нам доводиться переглядати безліч посилань і реклами, витрачаючи багато часу на збори необхідної інформації. ChatGPT вирішує цю проблему, даючи структуровані відповіді без необхідності переходити по посиланнях. Це значно економить час і підвищує ефективність пошуку. Відмінність ChatGPT від Google полягає в тому, що він не лише дає результат, а й веде з вами діалог. Ви можете ставити уточнювальні питання без необхідності формулювати нові запити, і ChatGPT відповідає, враховуючи попередні запити. Ще одна перевага ChatGPT – це його здатність аналізувати дані, писати тексти, пояснювати складні поняття та давати професійні поради. У той час, як Google залишається лише пошуковою системою, ChatGPT стає універсальним помічником для вирішення різних завдань. Не менш важливою є і підтримка актуальної інформації. ChatGPT здатен враховувати останні зміни та надавати дані, які постійно оновлюються, чого часто бракує в Google. Найголовніше, ChatGPT надає відповіді без реклами, що робить процес пошуку більш зручним та конфіденційним. У Google часто зустрічаються персоналізовані оголошення, але у ChatGPT ви отримуєте тільки необхідну інформацію. Отже, час переходити на новий рівень пошуку. Якщо ви цінуєте швидкість, зручність і точність, спробуйте ChatGPT вже сьогодні. Не забудьте підписатися на канал AcademyCGPT для більше корисних порад та інсайтів.